Вертикальні пилососи давно перестали бути іграшкою для легкої підлоги. Сучасні моделі вміють більше, ніж деякі класичні: збирають шерсть, витягують пісок із килимів і навіть прибирають уздовж плінтусів без танців із щітками. Але проблема в іншому: маркетинг жене вперед, а бюджет залишається обмеженим. Особливо, коли мова про десять тисяч гривень. Тож ми вирішили перевірити, чи можливо у дві тисячі двадцять п'ятому році знайти вертикальний пилосос, який реально тягне, а не просто імітує прибирання. Без спонсорів, без прихованих топів, лише тест, аналіз, практика. У цьому рейтингу найкращі моделі в межах адекватної ціни, з перевіреною якістю, реальною потужністю і нормальними відгуками. Якщо хочеш не промахнутися з вибором, дивись уважно. П'яте місце займає Xiaomi G двадцять Lite – доступний вертикальний пилосос із портативною ручкою. У нього сила всмоктування до вісімнадцяти тисяч паскалів, циклонний пилозбірник об'ємом лише п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Вага становить два з половиною кілограма, що робить його легким в управлінні. У комплект входять електротурбощітка, щілинна насадка і міні-турбощітка. Все стандартно для щоденного прибирання. Переваги моделі в тому, що вона добре справляється з пилом, дрібним сміттям і короткою шерстю на гладкій підлозі або низьких килимах.
Завдяки малій вазі ним зручно працювати однією рукою.
А компактність дозволяє дістатися до плінтусів і меблів, але є і недоліки. Контейнер об'ємом менше літра доводиться спорожнювати часто. Через відсутність знімної батареї автономність обмежена, потрібно постійно заряджати. Заявлений шум до вісімдесяти чотирьох децибел – середній показник, але може бути відчутним у невеликій квартирі. У підсумку, це збалансований варіант для тих, кому потрібен бюджетний вертикальний пилосос з реальною силою всмоктування, що доступний прямо зараз. Він без надмірностей і зручний у використанні, хоч і не призначений для важких завдань. Якщо вам потрібна проста модель для щоденного прибирання, Xiaomi G двадцять Lite – гідний вибір.
На четвертому місці Samsung Jet шістдесят п'ять Pet. Це бездротовий вертикальний пилосос, який вражає поєднанням малої ваги, хорошої автономності та достатньої сили всмоктування для щоденного прибирання. Усередині цифровий інверторний мотор, який видає до ста п'ятдесяти ватт потужності. Цього цілком вистачає для прибирання твердих підлог, коротковорсових килимів і навіть невеликих забруднень на меблях. Пилозбірник циклонного типу об'ємом вісімсот мілілітрів. Його легко зняти та промити. Фільтрація п'ятиступенева, у тому числі з HEPA-елементом, який затримує до дев'яноста дев'яти кома дев'яноста дев'яти відсотків пилу розміром до трьох десятих мікрона. Це важливо, якщо вдома є алергіки чи маленькі діти. Батарея знімна і на одному заряді працює до сорока хвилин у звичайному режимі. Якщо купити ще одну батарею, можна отримати до вісімдесяти хвилин безперервної роботи. Вага моделі приблизно два цілих сім десятих кілограма. Це полегшує прибирання на висоті, наприклад, поличок або кутів біля стелі. Мінуси. Як і більшості вертикальних пилососів, у турборежимі акумулятор сідає швидше, приблизно за п'ятнадцять хвилин.
Турбощітка іноді не добирає великі частинки сміття з першого разу. А ще волосся може намотуватись на вал, тому за ним треба доглядати. Загалом Samsung Jet шістдесят п'ять Pet – це міцна середина рейтингу. Не наддорого, але вже по-дорослому. Ідеальний варіант для щоденної підтримки чистоти в квартирі без зайвого клопоту. Третє місце.
Dreame V одинадцять – це вертикальний пилосос, який без перебільшення можна назвати топовим у своєму класі. Йому байдуже, чи це бруд на плитці, чи пил у ворсі килима, цей апарат прибирає все. У його серці працює високооборотний двигун Space версії чотири нуль, здатний розкручуватись до ста двадцяти п'яти тисяч обертів за хвилину. Потужність всмоктування зросла до двадцяти п'яти кілопаскалів, і це реально відчувається в роботі, особливо якщо порівнювати з попередньою моделлю Dreame V десять. Усередині дванадцять турбопотоків, які розділяють потоки повітря, вловлюючи навіть найдрібніші частинки. Фінальну очистку завершує HEPA-фільтр дванадцятого класу, здатний затримувати частинки розміром до трьох десятих мікрона. Контейнер системи «Циклон» тут розміщено одразу під рукою. Його об'єм становить п'ятсот мілілітрів. Щоб очистити його, достатньо одного натискання кнопки. Дно відкривається від користувача, і пил просто висипається вниз, не зачіпаючи руки. На торці корпусу є о лед дисплей. Він інформує про вибраний режим, рівень заряду та стан фільтрів. Що стосується автономності, вона вражає. У найнижчому режимі пилосос працює до дев'яноста хвилин, якщо ввімкнути максимальну потужність – десять хвилин. Стандартний режим дозволяє прибирати близько сорока хвилин на одному заряді. Комплектація серйозна: електрична турбощітка, насадка для щілин, жорстка щітка для меблів, а також настінний кронштейн для зберігання всієї техніки. Dreame V одинадцять – це не просто пилосос, це інструмент для тих, хто хоче прибирати швидко, ефективно і без зайвого шуму.
На другому місці JIMMY H десять Flex. Це модель, яка поєднує продуманість деталей, сильну потужність і комфортне прибирання без дротів. По суті, це вертикальний пилосос формату два в одному. У будь-який момент центральний блок можна зняти і використовувати як окремий ручний пилосос для диванів, салону авто або тишкового прибирання, коли не хочеться тягти всю конструкцію. Містка батарея на дві тисячі п'ятсот міліампер годин дозволяє прибирати до вісімдесяти хвилин. І що важливо, акумулятор знімний. Його можна заряджати окремо або взагалі замінити на запасний і тим самим подвоїти автономність. В основі працює безщітковий мотор, який забезпечує силу всмоктування двісті сорок п'ять ватів. Цього вистачає для будь-яких підлогових покриттів, включно з ворсистими килимами. Окрема перевага моделі у її конструкції. Трубка гнучка, металізована, дозволяє легко заходити під ліжка і шафи без нахилів. Основна щітка обладнана шістьма світлодіодами. З ними видно навіть найдрібніший пил під меблями або в темних зонах. Об'єм пилозбірника становить шістсот мілілітрів, і він використовує подвійну циклонну систему для
Повітря. Є й інтелектуальний сенсор. Він в режимі реального часу аналізує рівень забруднення. Якщо сміття багато, на дисплеї загориться червоне світло, а якщо поверхня чиста – синє. До речі, сам дисплей інформує ще й про заряд батареї, час роботи і можливі помилки, якщо вони з'являються. Комплектація у моделі дуже щедра. Крім основної щітки, є міні-турбощітка, щілинна насадка, дві пилові щітки і окремий додатковий валик. Є також настінне кріплення, зарядний пристрій і утримувач для аксесуарів. JIMMY H десять Flex – це не просто потужний пилосос, це техніка, з якою прибирати реально зручно, без компромісів у деталях, із розумною ергономікою, довгим часом роботи і сучасною системою фільтрації. І саме тому друге місце у нашому рейтингу.
Перше місце займає Bosch Flexxo другого покоління. Це вертикальний пилосос формату два в одному, класичний для прибирання підлоги і портативний для точкових завдань. Головна перевага – універсальність. Його можна використовувати і вдома, і на терасі, і навіть у салоні автомобіля. Усе завдяки автономності, компактності і вдалому розподілу ваги. Цей пилосос працює на вбудованому акумуляторі, якого вистачає на приблизно п'ятдесят хвилин прибирання в стандартному режимі. Повна зарядка триває близько п'яти годин. Заряд контролюється через індикатор, розміщений просто на корпусі. Основна щітка знімна з вбудованим підсвічуванням. Світлодіоди на передній частині дозволяють побачити навіть дрібний пил у затемнених кутах і під меблями. Пилозбірник має об'єм чотириста мілілітрів і працює за принципом циклонної фільтрації. Це означає, що пил осідає в контейнері без використання мішків. Для зміни режиму потужності передбачено перемикач, можна підлаштовувати силу під конкретний тип підлоги або рівень забруднення. Варто окремо згадати про зручність зберігання. У самому корпусі передбачено вбудовані відсіки для додаткових насадок – телескопічної щілинної, пилової та щітки для меблів. Нічого не губиться, все завжди під рукою. Вся конструкція виглядає міцною і зібраною, без люфтів, без зайвого пластику, з класичним німецьким підходом до деталей. Bosch Flexxo Gen два – це не просто пилосос, а продуманий до дрібниць інструмент для щоденного прибирання. Він не має космічних цифр у характеристиках, зате працює стабільно, довго і зручно. І саме за це заслужене перше місце в нашому рейтингу.
Як бачимо, навіть у межах десяти тисяч гривень у дві тисячі двадцять п'ятому році можна знайти вертикальні пилососи, які не просто працюють, а реально прибирають. Є моделі з потужністю флагманів, гібриди з функцією вологого прибирання, пристрої зі змінними батареями, розумними сенсорами і о лед дисплеями. І хоча жодна модель не ідеальна, кожна з них точно закриє свої задачі, будь це щоденне підтримання чистоти, боротьба з шерстю чи глибоке прибирання у важкодоступних місцях. Обирай модель під свої потреби, дивись, щоб був HEPA-фільтр, нормальна автономність і реальна сила всмоктування, а не просто цифри на коробці. І головне, не ведись на гучні слогани. Прибирає не реклама, а мотор і конструкція. Якщо відео було корисним, підтримай канал вподобайкою, підпискою і коментарем. А актуальні ціни на всі моделі шукай за посиланням під відео. Це був Техногайд. Побачимось у наступному рейтингу.